Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які весь час працюють і роздумують над тим, як найефективніше, найшвидше би допомогти В'ячеславу Зінченко, якого звинувачують вбивство Ірини Фаріон, вийти на свободу. У мене є ось така мета: програма мінімум, програма максимум. Програма мінімум – це працювати кожен день, програма максимум – добитися звільнення В'ячеслава Зінченка і побачити, як він виходить з воріт колонії номер чотири у Львівській області і обнімається своїми батьками, пані Оленою і пані Федором. Я вітаю фанатку ютуб-каналу Єгор Кравцов. Фанатка ютуб-каналу Єгор Кравцов. Одна з найвідні... най... найвідданіших людей каналу, пані Тамару, яка очікувала стріму і зараз дивиться стрім і дивиться на мене. Дякую, пані Тамара, дякую від щирого серця вам за ваше українське серце, добре, щире, віддане, яке навіть вдалині від України боліє, переживає за нашу неньку, за нашу Україну. Дякую, пані Тамара. І по темі стріму. Перед тим, як розкрити тему стріму, а сьогодні я анонсую всеукраїнську акцію. Всеукраїнську акцію я анонсую. Але не поспішайте. Всеукраїнська акція, ви зразу почали думати непокора. Ви знаєте, людина не кориться, коли вона думає і мислить. Не обов'язково йти з палицями, не обов'язково робити щось насильно, насильницьке. Людина не кориться, коли вона думає самостійно, коли вона мислить самостійно, коли вона говорить правду. Тоді вона вже не кориться, тоді її вже не зламали. І якщо такі люди об'єднаються, то рано чи пізно в Україні наступить ера милосердя, ера справедливості, ера, коли люди будуть добрішими до один до одного, коли будуть разом братися за роботу над майбутньою Україною. Тому що в Україні є майбутнє. Але про сьогоднішню акцію. Перед тим я дуже попрошу нас дев'яносто три, шістдесят три тисячі, бачите, наперед більше, шістдесят три тисячі двісті підписників. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Картка Приватбанку.
Дуже прошу, допомагайте. Боротьба за В'ячеслава Зінченка не закінчується. Боротьба за В'ячеслава Зінченка – це боротьба за долю кожного українського хлопчака чи дівчинки, яка могла би опинитися на його місці. Дякую. Отже, коротко по темі стріму. Сьогодні я анонсував початок всеукраїнської акції «Свобода В'ячеслава Зінченка». Я відзняв відео у себе в місті Сокиряни Чернівецької області, де сказав, що я, український історик та журналіст Ігор Швець, починаю всеукраїнську акцію «Свободу В'ячеславу Зінченко» і прошу всіх приєднуватися до цієї акції. В чому суть цієї акції? Я виклав відео, де висловив свою думку про те, що В'ячеслав Зінченко невинний, запросив всіх українців викладати відео, знімати в своїх містах, знімати в дворах, знімати на вулицях про невинуватість В'ячеслава Зінченко і викладати в соцмережах. Отаке я сьогодні відео виклав в основній сітці YouTube каналу Єгор Кравцов. Тому я дуже прошу вас, викладайте відео, відзнімайте відео, запрошуйте друзів, знайомих, відзнімайте відео, говоріть про невинуватість В'ячеслава Зінченко і викладайте в соцмережі. І ви будете підтримувати цим всеукраїнську акцію «Свобода В'ячеслава Зінченко», яку я почав і анонсував сьогодні. Сьогодні у нас. Яке у нас сьогодні? нуль п'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року. п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, вибачте, розпочалася всеукраїнська акція «Свободу В'ячеслава Зінченка». І якось так. Ви знаєте, чому це я зробив? Тому що боротися потрібно з розумом. Боротися потрібно на випередження. Боротися потрібно завжди йдучи на крок вперед тих, хто хоче посадити В'ячеслава Зінченка. А ми, на мою думку, в останній час почали відставати. Ідемо слідом за ними. Коли ми йдемо слідом за системою, яка хоче посадити В'ячеслава Зінченка, ми не доб'ємося нічого, ніякого результату не буде. Уже і людині, яка взагалі нічого не бачить в юриспруденції, видно, що всі ці суди над В'ячеславом Зінченком – це навіть не фарс, не комедія.
Це не трагікомедія, це драма. Усі суди над В'ячеславом Зінченком проходять під одну копірку. І на превеликий жаль, це моя суб'єктивна думка українського журналіста, пан Ігор Сулима позитивного результату в найближчий час не доб'ється. Не доб'ється тому, що він йде за системою. Він йде, як кожен адвокат, за системою. А таким чином В'ячеслава Зінченко не звільниш. Його можна звільнити тільки коли усі українці в Україні об'єднаються. Так як я зараз сьогодні видав отаку ідею. Почати всеукраїнську акцію «Ні, не непокори», а підтримки В'ячеслава Зінченка і його батьків. Свобода В'ячеславу Зінченку, так називається акція. Все. Якщо за моїм відео підуть тисячі, десятки тисячі відео, потім піде електронна петиція, потім підуть звернення до влади, потім підуть звернення в Євросуд, в Європарламент. Потрібно працювати на випередження, потрібно йти попереду тих, хто хоче засадити Славіка на довічне. Потрібно думати головою, думати, а не йти за системою слідом. Інакше ми не виграємо. Тому я дуже прошу усіх, приєднайтесь до всеукраїнської акції «Свободу В'ячеслава Зінченка». Пишіть дописи в соцмережах, викладайте відео в соцмережах, підтримуйте, будь ласка, тих, хто бореться за свободу В'ячеслава Зінченко. І наостанок п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Моя особиста картка. сорок четверте відео по справі вбивства Ірини Фаріон. Через добу післязавтра буде сорок п'яте відео. А може завтра. Завтра у нас п'ятницю. Завтра в п'ятницю буде сорок п'яте відео, якщо я з Богом доживу і Бог дасть мені завтрашній день, буде сорок п'яте відео про вбивство Ірини Фаріон. Тому дуже велике прохання. Допомагайте мені особисто, ютуб каналу Егор Кравцов, прямому стріму Українські Сокиряни. Допомагайте, тому що ми боремося з останніх сил, фізичних, моральних, за свободу В'ячеслава Зінченка. Дякую за увагу. Починаємо всеукраїнську акцію «Свобода В'ячеслава Зінченко». Приєднуйтесь. Слава Україні і героям слава! Дякую вам, рідні!